Дивіться, що важливо. Все, що ми говорили на базовому, що є увага, немає часу, є ціле, а не частинки, і я центр в будь-якій точці. Оце все створюється для того, щоб ваша нейрореальність дорівнювала дійсності. Це мало хто чомусь розуміє після моїх курсів, тому я хочу наголосити на цьому. Дійсність і нейрореальність – це різні речі. До пори до часу. Зараз хочу пояснити. Кожен з вас із своїх паттернів і зв'язків між полями створює нейрореальність. Нейрореальності рівно стільки, скільки людей на землі. А дійсність, вона включає в себе всі нейрореальності. В неї є ще те, що ми можемо назвати таким, скажімо так, загальною динамікою всього, куди все, все йде, вся галактика і так далі разом з нами. Тому а, нейрореальність у когось є ефективною, а у когось вона є неефективною, тому що не узгоджена з дійсністю. Нам потрібно зробити так, щоб у кожного нейрореальність відповідала дійсності. Тобто, щоб ви адекватно реагували і моделювали майбутнє. Це не означає, що ви дивитеся на фактаж, що реально, нереально, і тоді ви, типа, в дійсності. Поясню зараз на прикладі тої ж самої України. Коли сталося те, що сталося двадцять четвертого лютого, більшість людей навколо мене сказали, ну все, ну якби ми програємо, тому що, тому що та супротивник великий, довго до цього готувався і так далі. Я сказала ні, тому що дійсність перемагає зараз нова парадигма. Можливо, п'ятдесят років назад я би так не сказала, а зараз я так сказала. Хоча фактажу доведення своїх слів у мене не було. Але у мене було розуміння ось всіх цих зараз моментів, які я чітко відчувала, проживала і бачила в полі. У мене було купа доказів того ще не проявленого, що пізніше стало проявлено. Так ось, начебто ті, хто говорили, що все, ми всі пропали і всі тут загинемо за два тижні, вони говорили типа про дійсність, але насправді не говорили зі своєї нейрореальності. Так ось, нам потрібно зробити так, щоб наша нейрореальність повністю коригувалась і чула дійсність, щоб між ними можна було поставити дорівнює. Тоді простір чує вас адекватно, і ви чуєте простір адекватно. Ваш запит долітає до простору, і простір слідкує за таким, як ви, і підготовлює вам місце для зростання.